Джі пі ес для чотирилапих у Луцьку запроваджують електронні чіпування та реєстрацію домашніх тварин. Хвостаті не проти нововведення, а от як переконують їхніх власників, дізнавалася Сніжана Шевчук.
Усіх, хто переступає поріг собачого притулку, тутешні мешканці зустрічають радісним гавкотом і щосили намагаються сподобатись. У кожному відвідувачі тут бачать майбутнього господаря. У притулок Лідія прийшла подруга для себе і своєї елітної чихуахуа. Без вагань жінка обрала безпородну каліку Асю.
Пойдем домой, Ася.
Адресу і дані Лідії відразу вносять у загальний реєстр власників тварин. Асю ж обладнують джі пі есом. Мікроскопічний чіп, як ін'єкцію, вводять під шкіру тварини.
Ось проводимо сканером. От. І її ідентифікаційний номер.
Єдину базу власників тварин, які пристрої для читання чіпів, мають також усі ветеринарні клініки міста. Використовуючи обидві ці технології, легко ідентифікувати не лише собаку, що заблукав, а й господаря, який її безжально викинув. Останніх муніципалітет не менш безжально штрафуватиме.
Коли людина бере тваринку, вона так само, як і приписує людину в себе в квартирі, так само вона приписує тварину. Вона несе за неї відповідальність до кінця життя.
Вівчарки, лайки, лабрадори, стафоршири, алабаї, ротвейлери і пітбулі. Коштовна порода і їх не врятувала від сиротинця.
Електронне чіпування захисники тварин називають своєрідною вакциною проти собачого сирітства і прагнуть, аби вона увійшла до переліку обов'язкових щеплень.
До цього власників тварин спонукатимуть не тільки батогом, а й коржиком.
Для тих людей, які взяли тварин в нас на території підприємства, вони безкоштовно можуть отримати чіпування. А ті люди, які мають власники домашніх тварин, у нас зараз місяць триває акція, які можуть по собівартості чіпа, тобто за п'ятдесят гривень, прочіпувати всіх своїх тварин.
Від своєї нової господарки тринога Ася ні на крок. І хоч завдяки чіпу тепер її зможуть знайти у будь-якій частині світу, хочеться вірити, що ці двоє уже нерозлучні. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, Т С Н, один плюс один.